Діти зі Сходу приїхали відпочивати на Тернопільщину. Загалом їх 40 із Луганщини та Донеччини. Протягом 3 тижнів вони перебуватимуть у таборі «Лісовий», що у Скоморохах. Ось ця група приїхала маріупольським поїздом. Діти кажуть, хоч дорога і нелегка, втім весела. Вражень від відпочинку очікують якнайкращих.
Так, радость, удивление. Я перший раз їду, тому хочу спробувати, як це.
Я чекаю побачити все нове, тому що я в інтернеті бачила фотографії і мені склалось дуже гарне враження. І я туди дуже хочу приїхати.
В лагере я вообще ни разу не был в жизни, поэтому это моя первая поездка. И больше всего я хочу попасть в поход. У меня тоже похода не было ни разу в жизни. Вот, больше всего. Друзей хочу больше.
Я сопровождающая привезла группу деток в количестве 10 человек из Талаковки, непосредственно линия столкновения АТО. У нас совсем другая природа, местность тоже другая, у нас море. Они вот некоторые только с моря приехали, это для них будет новинка. Лес, они многие вообще даже не знают, что это такое, не видели, поэтому все ждут с нетерпением познакомиться поближе, что это такое.
В облдержадміністрації кажуть, Тернопільщина взаємодіє з підконтрольними Україні територіями Донеччини та Луганщини вже третій рік. Оздоровлюватимуть дітей за кошти з обласного бюджету.
Загалом середня вартість перебування дитини в оздоровчому закладі становить 3800 гривень за 21 день. Безпосередньо це для тих дітей буде безкоштовно, бо у нас обласною радою прийнята програма оздоровлення та відпочинку дітей, там передбачено якраз саме оздоровлення дітей, крім наших пільгових категорій, а також діти з прифронтової зони.
Зі слів Ігоря Чорного, протягом наступних 3 тижнів дітей очікує багато вражень. Зокрема, вони відвідають цікаві місця нашої області.
Діти будуть між собою спілкуватися, десь набиратися нових вражень, позитивних емоцій, а також, кажу, будемо для них організовувати екскурсії по наших різноманітних історичних місцях.